Те, як захищати живописні куточки нашої столиці, дізнавалася Юлія Таркановська. Увага на екран.
Кумедний кіт Сороконіжка, маленький принц, дівчинка, що купається в фонтані. Незабаром ці казкові персонажі, як і сама відома уже на весь світ пейзажна алея, залишаться тільки у спогадах киян та гостей столиці. Вищий адміністративний суд дозволив її знищення.
Я не очень представляю сам процесс разрушения. То есть там настолько много людей всегда находится, а сейчас еще и потепление идет, ну и прочее, что ну, это будут какие-то военные действия, мне кажется.
Баталії за ласий шматок землі у центрі столиці спалахують мало не щороку. Небайдужі кияни виходили захищати свій улюблений парк і у 2010-му. Тоді, як і зараз, на місці пейзажної алеї хотіли побудувати елітну багатоповерхівку. Але тоді зводити новобудову заборонили, а тепер дозволили.
Суд фактически отменил решение апелляционного суда, что позволит Министерству иностранных дел опять претендовать на эту землю. Была только оглашена резолютивная часть, через 5 дней будет полный текст решения. То есть мотивировки мы не услышали.
Прізвище судді Розвалова відповідає дійсності. На цьому місці планують побудувати розкішний житловий комплекс з басейнами, більярдною та пентхаусом. Ініціатори побудови, як і в 2010-му, Міністерство закордонних справ України.
Именно министр Грищенко в этом доме должен получить квартиру около 200 квадратных метров. Земля была передана МИДу совершенно бесплатно.
Але захисники парку просто так віддавати улюблене місце не збираються. По всьому Києву прокотилися акції протесту на підтримку пейзажної алеї.
40, 41. Киянами, а не політиканами. Бути киянами, а не політиканами. Тому що кияни приходять на це місце без платоків, без прапорців, без...
Активістів, яким не байдужа доля рідного міста, виявилося дуже багато. Протягом березневого тижня одні групи мітингувальників замінювали інші. Люди вимагають лише одного – залишити їм і їхнім дітям місце для розваг та відпочинку.
Здесь лучшее место в Киеве, и уничтожить его еще одной абсолютно никому не нужной, кроме пары человек, стройкой, это очень кощунственно. Поэтому я здесь, поэтому я против.
А поки небайдужі городяни на голій ініціативі рятують рідне місто, деякі вигадливі політики вирішили з допомоги Києву зробити передвиборчу кампанію. Але, як то кажуть, на війні усі засоби згодяться, аби тільки результат був.